Сьогодні відкриваємо для себе Австрію і почнемо не з Відня, що типово для туристів, а з міста Грац. Добирались ми з словенського міста Марібор, відстань десь 70 кілометрів. Можна їхати безкоштовною дорогою населеними пунктами, що в принципі ми і зробили. Дорога зайняла десь 1,5 години. А можна придбати вінетку і поїхати магістраллю. Тоді дорога займе десь 50 хвилин. Коротко про парковку в Граці. Стоять ось такі паркомати. Парковка ділиться на зелену і на синю зону. Ось такі ось паркомати, синя зона. Ти можеш припаркуватися максимум до 3 годин. Парковка не дешева, я вам скажу. Ось 30 хвилин коштує євро, а максимально 180 хвилин 6 євро. Зараз коротко розкажу, як отримати цей бажаний квиточок. Отже, спочатку ви вибираєте суму, тобто час і суму, скільки ви хочете тут залишитись. Якщо ви берете, припустимо, 30 хвилин, це 1 євро, натискаєте один раз, зараз з'явиться на екранчику сума. Ось 1 євро, і, тобто до там 10:30, тому що зараз 10. Далі ви натискаєте ось цю зелену кнопку і прикладаєте карту. Тільки що показувала, як оплатити парковку, і до нас підійшов чоловік. Ми спочатку думали, що в нього до нас якісь претензії є, він німецькою розмовляв. Ось, а він нам запропонував свій квиток. Тобто він закінчив парковку, зараз збирається виїжджати, і він віддав безкоштовно нам свій квиточок. І тут ще 1,5 години парковки, типу ми можемо використати. Грац – це невеличке австрійське містечко, яке рахується другим за розмірами в Австрії, і це студентське містечко, тому що тут проживає п'ята частина населення – це студенти. А взагалі населення десь в середньому 280 тисяч. Дуже-дуже давно в історичному центрі міста римлянами був побудований форт. Форт, хто не знає, це таке укріплення з ціллю оборони. Пізніше на цьому місці в часи середньовіччя побудували фортецю, і якби з цієї фортеці почалася історія міста. До речі, в цьому місті народився Арнольд Шварценеггер, і ми плануємо сходити в його музей, подивимося, як там.
Час сніданку. У нас в дворі відкрилась дуже крута кав'ярня, ну, вдома. І там капучино коштувало 50 гривень. І я думала, боже мій, ну 50 гривень, ну це вже взагалі. Потім приїхали ми в Австрію, <laughs> і тут капучино коштує 3,5 євро. Це десь більше 100 гривень. Ну, на смак непогане, це пекарня. Ну ось. Дуже великий вибір випічки і небагато напоїв, але напої смачні. Починаємо наше знайомство з Грацом з головної площі міста. Головна площа і ратуша на ній рахується центром міста і такою точкою, від якої можна легко і швидко добратися до основних пам'яток міста. В давні часи місто Грац було таким важливим центром торгівлі, і на цій площі якраз проводились ярмарки і різні щотижневі базари. А ще на ній жили торговці. Навпроти цієї красивенної ратуші знаходиться фонтан, який побудований в честь ерцгерцога Йохана. Ще раз. Так ось, фонтан побудовано в честь ерцгерцога, і в центрі знаходиться він самий, а навколо нього чотири жінки. Ці жінки символізують річки, які протікають Штирією. Це Мур, Драва, Сан та Енс. До речі, на рахунок Штирії. Штирія – це федеральна земля Австрії, і столицею якої вважається Грац. Це можна провести аналогію як з нашою областю і обласним центром. До кінця 18 століття на площі проводилися публічні вироки. І за мілкі правопорушення людей або сажали в клітку, або прив'язували до стовпа, а за крупні страчували. І якби про такі серйозні речі не дуже приємні говоримо, але такий момент для багатих людей страти проводились в ратуші, тобто їм відсікали голову в ратуші. До 19 століття міська адміністрація працювала в невеликій ратуші, але населення міста росло і, відповідно, працівники теж, тому прийняли рішення побудувати більшу ратушу. Але для цього потрібно було знести частину будинків в кварталі, і не всі жителі погодились, тому декілька будинків таки залишилось. Ну, у них це вийшло.
На фасаді будівлі Герцогхоф зображені грецькі та римські боги. І ця будівля вперше була розписана ще в 16 столітті, коли тут жив брат майбутнього імператора. І вона була розписана придворним художником. Але з того часу помінялось дуже багато власників, тому будівля якби була перемальована декілька разів. Тому з того часу нічого не залишилось, але вона виглядає досить неординарно серед інших монотонних. А ось це музей сучасного мистецтва і сучасного у прямому розумінні цього слова, тому що тут зібрані експонати останніх 40 років. Творці цієї будівлі назвали його дружнім інопланетянином, і навіть на самій будівлі написано Friendly Alien, тому що він доволі таки добре контрастує з історичними будиночками і такими кришами з червоної черепиці. Це треба бачити з дрону. Я недавно говорила за рафтинг, ну от, тільки не такий класичний, як ми це знаємо. Ого, такий бурхливий потік. Але нас цікавить не це, нас цікавить міст. Його називають Island in the Mur, або на нашій мові Муринсель, який на 12 метрів побудований під водою. Острів розташувався посеред річки Мур. І цікаво, що колись ця річка була забруднена промисловими водами, і якби це місце взагалі було непривабливо ні для місцевих, ні для туристів. Але згодом її розчистили, побудували пам'ятку, і тепер це місце приваблює не лише місцевих, які тут гуляють по набережній і мостами, а й туристів.
У відкритій частині такі хвилеподібні лавки утворили такий собі невеликий амфітеатр, де можна проводити якісь івенти. До речі, його можна назвати кораблем, а не островом, тому що будівля сама кріпиться якорем і додатково стабілізується двома пішохідними мостами, які з'єднують якби два берега. І у нього навіть є навігаційні вогні <laughs> в річці. Навігаційні вогні для того, якщо раптом тут заблукає якийсь інший корабель, то щоб він якби був готовий, що тут щось є в річці. Це все, звичайно, цікаво, круто і сюрреалістично, але ми зараз переходимо трошки до історичних моментів і потрібно для цього піднятися вгору. Місцина, яку видно з будь-якого куточка міста під назвою Шлосберг. Тут вам і оглядовий майданчик, і замок, і старовинна годинникова вежа, коротше, все включено. Є варіант піднятися сходами, на ліфті або фунікулером. Ну, звичайно ж, сходи. Після сходинок 50 відкривається ось такенний вигляд. На скелях вздовж сходів повзають ящірки і, хоч вони не небезпечні, але неприємно. Я точно не по рептиліях. Ще трішки і... ні. Ми пішли наліво, а треба було направо. А тепер уже на позиції. На цьому пагорбі понад 1000 років тому був побудований замок, і називався він Градек. В перекладі це означає маленький замок. І якби з цього місця почалась історія міста. Місто названо було в честь замку Грац. Звідси відкривається чудова панорама на місто і видно якби основні пам'ятки. Також тут є годинникова вежа, зараз окремо про неї розкажу. Можна піднятися ліфтом або сходами, літом кращий варіант все-таки ліфт або фунікулер. І тут трошки нижче є навіть якийсь сад. Я вам скажу, це одне з тих місць, куди дійсно варто піднятися. Тим більше, що є ліфти і сильно трудитися не потрібно. Clock Tower або годинникова вежа Її видно практично звідусіль, з різних куточків міста. Вона на пагорбі знаходиться. Тут по місту, місто в основному це рівнина, і оточують його гори, і оце єдиний пагорб. До речі, цей годинник, він відрізняється від інших, тому що хвилинна стрілка, вона коротша за годинну. А чому так сталося? Тому що колись була всього лише одна стрілка годинна, і так як місто було невеличке, то місцеві якби дивились, котра година, ну і орієнтувалися по дзвонах, а пізніше вирішили додати хвилинну, і ось якось так. А також на башні є дзвони. Один дзвін пожежний, він в свій час сповіщав місцевих про пожежі, а інший дзвін дзвонив, коли відбувались страти. Тут зовсім-зовсім недалеко ратуша, як я вже казала, де це все дійство проходило. Прийшов час обіду, і ми знайшли заклад з місцевою кухнею. Кухня сама по собі смачна, хоча не дешева. І сам заклад теж рекомендую, він знаходиться в дворику, і тут сидіти особливо затишно.
І так, місцевий суп гарбузовий з гарбузовою олією. Тут в Австрії виробляють гарбузову олію і в багато страв її додають. Ось, він не такий густий, як ми звикли. Зараз спробуємо. А ось так виглядає штирійський шніцель.
Тепер готові продовжувати подорож. В цій будівлі знаходиться офіційне представництво регіонального уряду, але зацікавило як туриста мене в ній не це. Опа! В цій будівлі знаходяться гвинтові сходи, тобто вони розходяться між поверхами і потім на кожному поверсі сходяться. Їх ще називають сходами примирення. Якось ось так це виглядає. Ти просто повертаєш направо, хтось наліво, і потім ви зустрічаєтесь на наступному поверсі. До речі, при вході написано, що вхід на власний ризик. Але на вигляд вони ще ого-го. А ще подивіться на ці двері, вони нагадують якісь двері з замків такого формату. І це натуральне дерево. Окей, сходи подивились. Пропоную зараз ще зайти, подивитись на мавзолей, розкажу, хто там і що це. Чудо! Вони знаходяться ось в цій будівлі, ось круглій. Там на вході є табличка.
Ось це мавзолей імператора Фердинанда II. Ось так він виглядає. Тут внизу авто, тому не дуже гарно. Краще так.
Католицька церква Грац Херцхезу. Вона рахується третьою по величині, точніше по висоті в Австрії і такою доволі впізнаваною. Тут можна навіть орендувати екскурсії групові по 2 євро всередині костелу, якби проводять вам екскурсію, тому що тут є такі, можна назвати речі ці раритетами, наприклад, годинник дуже старий, якому там декілька сотень років. Більше того, тут можна орендувати приміщення, щоб провести якусь конференцію чи семінар. От де ви ще таке бачили? І насправді, якщо от зупинитись без метушні, подивитися на оцю всю роботу, вона настільки кропітка, тут так багато мілких деталей, над якими запарились, іншого слова не підберу. Тому просто полюбуйтесь цим. Посадити справжній літак на звичайний будинок та легко, скажуть вам в Австрії. Ось це справжній літак бейсбольної команди, навіть двох бейсбольних команд. І я не знаю, з чого виникла така задумка, але його справді посадили просто на будинок. В цьому будинку знаходиться готель. Ось, а в літаку знаходиться ресторан. А більше того, десь тут має бути ще один літак президента не Австрії, а Чехословацької Республіки. Зараз ми його знайдемо і теж покажемо. Здається, ми знайшли другий літак, і він знаходиться ось там, точніше його попа. Тому що перед літака знаходиться в будівлі скляній, але його все одно не видно з іншої сторони. Тобто, щоб побачити два літака, вам просто потрібно ось так обійти, ось, ну, круг, коротше, зробити.
Їдемо на останню на сьогодні локацію. Це музей, але не типовий. Так як і планували, заїхали в будинок, де народився Арнольд Шварценеггер і ріс до 19 років. Цей будинок, він знаходиться в лісі, грубо кажучи, але поруч, ну, тут якби таке селище, де є ще інші будинки. Це перший в світі музей, який носить ім'я того, кого презентує. Також Арнольд його підтримує, був на відкритті і дав свої особисті речі для експонатів. Добре, йдемо подивимося, що там. В цьому будинку провів своє дитинство і юність Арнольд. До речі, ці речі, які тут є, вони справжні, тобто це його речі, він їх передав офіційно музею.
Це справді тренажери, на яких займався Арнольд 62-го року. І ось такий от маленький сад біля будинку. До речі, тут поруч є багато житлових будинків, де живуть люди. Місто однозначно цікаве, привабливе, історичне. Є ще дуже багато пам'яток і локацій, куди ми не сходили, типу міського музею, або оперного театру, або руїн фортеці Гьостінг. Ну, взагалі кожен вибирає на свій смак, тому що потрібно дуже реально багато часу, щоб обходити все, що є, та і не бачу змісту. Реально кожен вибирає на свій смак. На сьогодні це все. Дякую за перегляди і до наступного міста.
Все. Хвилинку. Марихуана відчувається. Трамвайка. Прям як на Істікляль. І потім ще одна, і ще одна, тому sorry. Давай я ще раз скажу.
Тому що це місце офігітельно далеко від центру. Що хотіла ще показати, вперше теж таке бачу, можна купити замість кіоску, типу, <laughs> ось такі от штуки, де можна купити собі газету чи газету, да, це не журнали. Просто оплачуєш монеткою, береш газетку і все. До речі, тут розраховують на твою чесність, тому що ти можеш просто його взяти і піти.